Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є в нас в наявності такий холодильничок. Це у нас Volkswagen Crafter 17-го року на спарці в середній базі на 7 європалет з холодильною установкою Thermo King. В тому красивому бірюзовому кольорі. Весь ціленький, гарненький. Тут оправлений все без всяких зауважень. Все в оригіналі, без сторонніх втручань. Всі шість коліс у нас Continental йдуть. Ззаді є суцільна сходинка в будочку. В будочці є такі от піддончики, щоб ставити на них щось. Будочка в досить хорошому стані, холодильник працює ідеально, є підсвітка. Довжина тут 3.80, ширина і висота по 2.20. Тут у нас також тілесненьке, гарненьке. Водійське сидіння у нас іде пілот, підлокітником, на круїз-контролі. Ось така от мультимедіа. Ось видно, холодильничок працює, на клімат-контроль кондиціонері. Також є підігрів водійського сидіння на механіці. Він у нас іде трьохмісний. Це у нас тут ціленьке, гарненьке. По двигуну це у нас 2 літра дизель на 163 сили і 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 24 800. Будемо чекати у нас на стоянці. До зустрічі!